Попа. Показуй. Хм.
Виложив такого мопсика в Instagram. Да, тут можна слідкувати, тут ми публікуємо фотографії мопсика, тут красиві, ну і ще такі різні моменти нашого життя, які не показано в Ютубі.
Ну тож.
Так що переходьте на інстаграмчик, там є в описі до відео.
Угу. Щас їдемо обідать.
Да. А ти показувала, що я тобі подарував?
Ще не показувала.
Ага.
Ой, свято.
Світло, світло ж немає.
Да, у нас вимикають світло. У, опять. Пишіть, в кого теж вимикають. Та думаю, у всій Україні, да?
Да. Давай я так ось зніму, а ти його візьми.
Ось такий. Ось такий.
А, яке красиве.
Важкий!
Важкий, бо там земля. Це така осіння композиція.
Листочок.
Покрути отак його. О. Та, йомає.
Красавчик який.
Подобається?
Пахне.
І пахучий. М-м.
Це просто так. Ні за що.
Це просто так. Ні за що. Ну як, за, за те, що в мене така красива.
Ну що, погнали?
Да. Да. Прийдеться куки закривати.
Бідненький хлопчик. Плоки-плоки.
Світліше.
Погнали.
О, їдемо ам-ам. Мамі. І що, супик?
Що будемо їсти?
Ось такий.
З грибочками.
Грибочка і паста. І отака гречечка.
Угу. Все наготовила, буду робити гречку. Тільки чомусь не включають у нас світло. Повинні були включити в чотирнадцять нуль нуль, а не включили. Уже чотирнадцять двадцять, а світла чомусь нема. А я так підготувала. Жду, а його нема. Так що треба ще чекати, щоб поставити гречку. І кокосик світла нема, сидить, скучає хлопчик. Напевно, значить, ми підемо на двір, поки нема світла ще. Побігає у дворі трошки кокосик, да, погуляє. Юся он не міняє свого місця, спить завжди в ці кошолочки. Ось мій цей цвіточок новенький стоїть, гарненький. Такий гарний колір квітів мені подобається. Випустили хлопчика на прогулочку, да, Кока? Кока. Начина гризти зразу мені топки.
Де кокос? Де ти є? Десь не можу показати. Десь тут бігає красавчик. Кока. <laughs> Включили світло у нас, і я бігом ставлю робити кашу. Жарю ж цибульку, натерла морковку, ось уже наготовила гречку. І зараз буду робити. І ще треба помити каструльку, бо без світу не мила, бо холодна вода. Кашку поставила варить. Це я туди кидаю приправки. Ми купляємо натуральні травки. В м'ясному у нас тут магазині продають різні спеції, трави і всяке інше таке. І кинула сюди ще травок. Тоді каша запашніша. Да, Кока? Пішли, кокос. Поки світло є, хочу зараз знайти. У мене є плойка гофре і накрутити волосся. Чомусь мені хочеться. Ось які в мене квіточки гарні. Яка краса. Папа мене так побалував цвіточками. Так, ось така в мене плоєчка є гофре. Дуже давно її купляла, ну дуже рідко нею користуюсь, так як вони шкідливі для волосся. У мене це така звичайна, не з таких якихось професійних дорогих. Просто років, ну, може, п'ять-сім років назад я її собі купляла. А це чомусь сповнила, захотілося накрутитися нею. Так що вперед. Я зразу розділяю волосся. Отак. Вверх. Заколюю верхню частину, щоб воно не мішало. Розділяю отут отак на два. Кашу поставила варить. Тепер, поки каша вариться, можна погратися. Покрутити волосся. Юрчика ще школи щось немає. У нього сьогодні сім уроків. Сьогодні, слава Богу, трошки дало повчитися дітям. І вперед. Ось як димить волосся від нього.
Ви бачите, видно, як робить. І тут, де пропустила, я так ще раз прохожусь. Чик. І дуже кінці, отут о самі кінці, дуже так, разок і хватить. Бо кінці саме більше поляться, сухнуть тоді. Дуже їх не треба. Погнали далі. Так, і тоді я роблю ось так. Те, що накрутила, зав'язую, розділяю ще на раз. Опять розділяю на дві сторони і опять накручую так трьома слоями. І я це роблю. А ось накручене. Так, накрутила я вже. На відео, звісно, погано видно, ну його просто такі ж, я думаю, всі знають, що таке гофре. Видно ось його трохи. І я тоді люблю гофре зробити і просто собирати отаку хвіст. І просто дуже гарно, такий об'ємний получається. Такий хвостик об'ємний. І мені от подобається тоді ходити просто з, хво... з хвостом. Отак. Коротше, кручу, щоб потім зібрати і ходити в хвості. Ну, мені так подобається. Розказуй, що ти робиш спеціально?
Спеціально? Ні, нічого я не роблю спеціально. Я просто забув. От і все.
Які чесні глаза. Хитрі такі. Хитра така.
Бідний кок. Їдемо це.
Юку будемо відвозити на музику.
На музи- музичну школу гітаріста нашого.
Да.
Кокі. Кокі? М.
Красавчик який, да?
Він там може вже і, і кіпішу й не наробив в хаті, ну все одно.
Якийсь бесик вселиться. Щось десь там стрельне в голові, згризти щось. Якийсь цвіток. Он.
І ханом буде, да?
Ось покажи цвіточок. Може, хтось знає, що йому треба робити, щоб він не пропадав.
Що цьому цвіточку треба робити? Ми вже й дренажу там зробили. І вже два листка пропало, да?
Та вже не двоє тут.
І вже ось і оце і пропадає, ну.
Да. І поливаємо. Я почитала, що раз у тиждень його треба поливати десь. І поливаю. Листочки протираю, ось, ну, витираю їх, пшикаю. Ну, я не знаю, що йому не вистачає. І гарна земля, і, ну, що ми купляли в епіцентрі, а щось йому не вистачає.
Да, і щось якась йому біда.
Ось оцей, оцей тющин язик називається вроді. Ну, цей ось прекрасно у нас стоїть. А той щось, щось йому не, не хватає.
Угу.
Пішли хлопці. Юра на музику, а старший Юра знімати гроші до банкомата. Це ми стоїмо біля нашої сільської ради. На передню камеру видно, як сліпе, да?
У.
Стоїмо в черзі на заправки.
Будемо заправлятися газком.
За нами вже куча машин теж стоїть. Що ж тепер буде наша черга?
Що ми десь ганяємо.
Ага, Юку ждем з музики. І катаємося.
Так, у нас скоро виключать світло, готуємося, заряджаємо гаджети, повербанки. Ось такі штучки в Аврорі купив на повербанк. І буде світить. Кукусик ходить. Коки.
Кук, давай приміряємо.
О, це оця курточка, да? Що минулий рік була мала?
Мало.
Чи яка мала? Велика була. Кокі.
Іди сюди.
О, паразит малий.
Давай, Кука, щас одінемося. І підемо з тобою по посилку. Да?
Та ви що?
Да.
Вже пізно.
Ні, не пізно.
Які посилки?
Ми ще спіємо.
Пізно вже. Шість годин.
Ну, до самі. Вже кокос.
Те, яка плащовочка.
Кок, давай. Сюди ножку.
Кокі.
Ну, сюди ножку, давай. Де ножка наша?
Оце погано, що йому ще й задні, да, ножки вділи.
Ну, це ж воно ж тепленьке я так.
І що, ти поїв?
Да.
Нормально?
Вкусно дуже.
Бач, хорошо. Та ти що, який пареньок.
Чіпе. Тільки ж треба, щоб жопка була там, якщо ж там уче щось робити.
Куки. Ну да, в нього дивись, бач, жопка скліває.
Ще можна ото. Каже, кука, сніг пішов, дощ пішов. Каже, я ото.
Який кумедний мупсик. Так ось вийшла на двір, сусіда ось пічка топиться. Такий дим, ось це криша. Це все, як з фільму «Вечори на хуторі близь Диканьки». Прикольно. Так, вийшли з кукою погулять. Місія така давно скука. Щоб ти зробив всі свої вещі. Пішли. Кука. Ти мене за штани хватаєш? А, да. Началось. Кокос. Щось ти не настроєний на те, що ми вийшли. Коки. Кокосики білка. Оце дає жон.